Ні, все відео.
Буде писати?
Да, воно пише відеозапис. Гроші ті, що мені е, власне, власниця повернула.
Е, Глянь. Бачиш, вилазить? Та блін, куди ж ти їх уже цими пальцями?
Ну, заява ж там прийнята вже ж є.
Та огляд був вилучені, напиши просто.
Що ще пояснення напишу.
В кульок уже положи ці деньги, слышишь?
Беру.
Номера купюр сніми.
Нічого, воно все пише.
Оля, номера купюр сніми. Де воно пише?
Все пише, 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 нічого, пише, пише,
Нічого не пише, де? Де воно пише?
Нехай наложить квартиру.
пише. Нічого не, не, не чіпай, все пише.
Гроши?
Що?
Номера купюр, вот так купюры держи, пожалуйста, вот
Да блін, вона
Ви можете положити на какой-то
так, вот так вот.
вже їх всі поперед цей.
листик.
Ты уже щупаешь, щупаешь их.
Да, вже пол би ним був.
Там он заснял, когда передавали восемьсот гривен.
О, Воронцов заснувся. Одного телефон не змогли забрати. А я так понимаю, вы с аферистками сотрудничаете, да? Вы ведете себя как-то странно.
Странно это как.
Ну, странно.
Ну как, на мою просьбу установить личность двух неизвестных э, мужчин, которые ворвались в помещение, и э, попытаться вернуть украденное, вы не отреагировали никак.
Ну.
Это все ваши доводы.
Нет, это правда, это есть видеофиксация.
Угу.
Просто вы же думали, что...
Это все наши доводы, і гроші нам вертають просто так, да?
Это же квартира служила как студия, так и жилье.
То есть ми з них вимагали, да?
Два в одном. Потому там техники было столько, что просто даже в туалете видеосъемка ведется.
Ірма, не лапай деньги.
М?
Не лапай деньги.
На всякий случай.
Не коментуємо це.
Квартира выше этажа.
Ну, мы же не квартиру оглядаем, мы оглядаем данное место, правильно?
Не облапай.
Что деньги тут. Правильно?
Ну, я так поняла, що вони вообще не будуть нічого делать. Я так уже понимаю по цьому.
Завтра до Пшонки підемо опять.
Що значить нічого, нічого не буду делать? Що, що значить?
Ірма Ніколаївна,
Може,
Ну, я вже, я, я вже бачу з того, як ви себе поводите, що ви нічого
нам ли перший раз ходить до прокурора?
Как?
робити не будете. Що ми ну даремно вас зап- запросили. А позвони, е, ц- нема в мене паспорта, якщо ви знайдете в этом.
можна ще раз паспорт? Ну, тоді диктуйте, я ж, у мене вже просто голова заболіла.
Посвідчення журналіста.
Крат Ірма Миколаївна.
Подожди, деньги сюда.
М?
Деньги.
Ложи деньги сюди.
Я вам дам одну купюру тільки.
Ложи дві, щоб оці
Ну, одну чи дві.
Одну я вам даю.
відпечатки були.
Все равно.
Я більше не дам, ви все одно їх вибросите.
Та ну, все, ми там.
Слышишь, Ирма Николаевна, дай мне эту вторую купюру, мы сделаем еще независимую экспертизу.
Вторую в кулек, слышишь, положи. В кулечек ее положи. Да.
М?
Только в кулек ее положи.
Дай сюда. Дай сюда купюру ту. Дай сюда, скрути ее. Вторую.
Не скрути, а в кулек положи.
Подожди, дай сюда. Я разберусь потом. Ирма Николаевна, двухсоточку сюда дай, пожалуйста.
А тобі не витерли?
Вторую. Дай мне сюда ее. Независимую сделаем. Я знаю где.
І я знаю, де, на дорогуш.
В другом городе.
Веременко любить тут їздити.
Вообще в другом.
А чому ми сразу не зробили?
Щас дам, подожди. А ну, тікай, я
Бачиш, які
Оце супер
зніму.
умини.
буде.
Можна я піду? Присядьте, ось дивіться, де я сиділа.
В кулечек.
Отам можна сидіти, нічого не це. Отам і сідайте.
Не, не поламаю нічого.
Ні, ні, все нормально.
Ня.
Все, спасибо.
Дай купюру сюда.
Тікай. Ну я дам зараз.
А у вас світа нема ніякого, ні?
Ну, світла немає, я ж...
Це в шесть, наверное, да, під'їзді включить?
Число, місяць, рік народження ваше, Ірина Миколаївна?
вісімдесят четвертий.
А число, місяць?
двадцять шосте нуль восьме.
двадцять шосте нуль.
Восьмого.
Так, зареєстрована Полтавська область, да? Якщо не, не помиляюсь.
Полтавська область.
Область, місто,
Місто.
Місто Гадяцький район. Місто Гадяч.
вулиця.
Сумс... Переулок Сумський. Будинок п'ять.
Чого Вашингтон не знімає? Чого Вашингтон не знімає?
Сейчас.
А чому ми сразу на независимый?
Приватний будинок.
Да.
В кулечек надо положить. Сейчас я найду кулек, піду куплю.
Місце роботи ще можна.
Головний редактор телеканалу «Прихована правда». Напишіть, що це були, я не знаю, є, чи є в них посвідчення від партії «Свобода», але це,
Сейчас, ми до... Я ж, я ж, я ж, я ж,
Подожди, сейчас будеш текст писати.
це були ті ж самі особи, які два дні тому в К М Д А викидали нашу жіночу сотню на вулицю.
я не співаю.
Ті ж самі особи увірвалися до моєї квартири і викинули мене ще й з квартири.
Ірина Миколаївна. Ірина Миколаївна, не, не кричи.
Ірма Миколаївна, не Ірина Миколаївна, Ірма мене звуть.
Прихована правда.
Телеканал «Прихована правда».
Ірма Ніколаївна, ти не хочеш завтра сходити к нашому любимому мужчині, керівнику приймальні громадян президента, ні?
А хто це?
Хто до нас з Межигір'я приїжджав, тобі телефон личный оставив.
А?
Не хочеш? Я думаю,
Там Беркут не пускає.
Контактний телефон ваш можна?
А?
Контактний телефон.
ми, ми завтра сходимо.
нуль дев'яносто дев'ять
Ми дітей візьмемо, щоб пустили.
шістсот сорок три
Угу.
Угу.
дванадцять п'ятнадцять.
А...
На нас фотографію.
Якщо вам зручно де-небудь, я можу запропонувати надати пояснення комусь.
У неї є любимый там мужчина.
Та не фотографіруйте, мене вже глаза болять від цих вспишок.
М? Ну, я вас розумію.
Можу вас попросити?
А я не вас, я вещи.
Ну, я, я розумію, ну вже ж фотографірую.
Звільняйтеся з роботи, якщо у вас болять глаза.
То що зараз ну, нічого, нічого страшного.
Мене теж болять глаза. Кого щось не влаштовує, звільняються, не займаються, ну, ні журналістською діяльністю, хто хоче спокою, ні громадською діяльністю, не працюють в міліції. Ви вибрали цю професію, значить, тримайтеся. Я ж не плачу, в істерики ж не б'юсь. Е, слухайте, я, я женщина. Я була в К М Д А, мене звідти викинули. І ті ж самі люди приїхали зранку, я сплю, е, ну, як не одягнута, і ті ж самі люди, амбали заходять в кімнату і викидають вас іще й звідти. Звід... Більше приїхали кінець міста. Та ви б опасалися б, я думаю, на моєму би місці. А я спокійно встала, одела халат і сказала, які вообще ко мне можуть бути вопросы? Спокійно. А ви б, наверное, в істерики там би три часа ходили по комнаті і шукали б е, запасний виход.
Ну, я не на вашому місці.
А? Слава Богу, що ви не на моєму місці.
Я не на вашому.
Ви навіть з оружием е, боїтесь по городу ходити. Дайте сигарету, пожалуйста. Хто із вас курящий?
Немає.
Ніхто не курить?
А що, Воронцов таки не сходив по сигарету?
Так, где наш товарищ?
Воронцов!
Странный тип.
Так, в даній квартирі проживали разом, ще раз
Странно.
Идиот.
нагадую.
Стой тут с камерой.
двести гривен под, под шумок, это и все.
И я пятьдесят же ждала.
Сука, все приспособленцы. Ой, ну, не снимай.
Ірма Миколаївна. Проживали разом з колегами по роботі.
М?
Ні, вона сама
Я проживала в
Не,
проживала, це до неї в гості.
зв'язку із
одна.
Я понял.
тим, що мені погрожували свободівці, що прийдуть до мене додому і зі мною е, е, вчинять фізичну розправу. То тільки через це, щоб ви розуміли, вони прийшли до мене додому, слава Богу, що вони мене не вбили, а просто викинули в під'їзд.
Запросила.
Приїхали ваші працівники міліції, збіжали, збіжали з місця преступлення, тому що іспугалися.
Ну так он же ж был.
Увольняйтесь, якщо ви боїтеся е, цей, займатися своєю діяльністю.
Идемте, идемте, пока отпечатки пальцев снимем.
Я чогось свою професійну діяльність, журналістику не, не покидаю, навіть як би надо мною не іздівалися.
Э, На первом этаже там вещи, хорошо? Отпечатки пальцев с, с моей сумки.
Ірма Миколаївна. Чего?
С моей сумки
Сумки
Сейчас мы спустимся и снимем.
кожаной.
Встану.
Не снимай?
И там ключик есть.
Я взагалі не знаю, що він робить.
Я сказала быстро.
Да?
Ні, все нормально.
А.
Все нормально.
А ну, хай.
Сейчас мы здесь проведем, потом пойдем на первый этаж.